Так, ну і завершальний урок наших трьох уроків – <laughs> це квантове мислення. Мій улюблений взагалі інструмент. Це те, завдяки чому в мене в житті було дуже багато взагалі різних проблем, тривог, невпевненості, відсутності цінності, засудження себе, порівняння з іншими. Дуже багато всього. Я збрешу, якщо скажу, що зараз моє життя – це розові поні, радість, щастя і ніколи в мене нічого не відбувається, але зараз я маю інструменти, як повертати себе кожного разу і тримати цю внутрішню опору в собі, не зливаючись. Ось так. Бідність і борги. Давайте буде на прикладі власної історії. Я думаю, що багатьом це буде корисно, точно ви зможете зрозуміти, чого ви це робите теж для себе. Кожна річ, кожна ситуація в нашому житті є створена нами самими для нас. Наприклад, чоловік-аб'юзер створений для жінки, щоб вона створює для себе чоловіка такого, наприклад, щоб пізнати власну цінність і зробити певні дії, щоб такого більше не було, починати себе цінити. Людина створює собі борги, тому що вона хоче навчитися бути дорослою, тому що якщо дати їй зараз гроші в тому стані, в дитячому, в якому вона знаходиться, вона може зробити, напевно, і душа її знає про це, такі речі жахливі, що це буде несумісно і небезпечно для її здоров'я, для її життя. Тому підсвідомо, поки людина не усвідомить свою дитячу позицію, будуть створюватися постійно борги, і там тоді безпечно. Коли ця історія усвідомлюється, і от що дуже уважно, увагу ми направляємо не в гроші, а в зростання дорослої позиції, з'являються ситуації, події і відповідні дії, тому що у нас як є? Спершу йде мислення і стан, а потім іде дія, не навпаки. Тобто ми не можемо, коли ми відчуваємо тривогу, злість, апатію, йти щось робити, вирішувати з кимось і думати про класний результат вирішення цієї ситуації. Тому що коли ми в злості, в агресії, в тривозі, в образі, ми будемо кожну секунду часу створювати те саме. Давайте уявимо, що наш мозок, наші очі, наша увага – це є просто такий елемент створення нашої реальності кожну секунду, відповідно від того, що є всередині. Зовнішнє відображення внутрішнього. Відчуваєте ви знецінення всередині, ви будете кожну секунду часу бачити знецінення. Це квантова фізика, це не езотерика, не духовність, це є наука. Наука у нас змінюється кожні 30 років. Якщо у нас раніше було там атом, протон, нейтрон, то зараз вже близько 400 частичок. І дійсно побачили науковці, що відповідно від того, як ми дивимося на частичку, вона починає змінюватися. Подивіться про це в інтернеті, закони квантової фізики, там просто космос. І отже, якщо ви відчуваєте знецінення, ви будете постійно бачити у світі відображення цього знецінення.
Якщо ви бачите в житті достаток, радість, вдячність, ви будете кожну секунду часу створювати собі це. І тому я кажу, що тверді інструменти не працюють без цього, бо дай вам хоч мільйон грошей, а ви відчуваєте всередині все одно щось не то, все одно недо, вам і того буде мало. І це тоді вам створить, або ви будете зливати ці гроші, або ви будете входити в борги, або будуть створюватися ситуації з здоров'ям, де ви будете постійно ці гроші покривати в здоров'ї. І це просто замкнуте коло. Тому ми не можемо виростати, якщо просто не зміщуємо фокус в інше. Я собі створював фінансові качелі, хто дивився в Instagram, що я взагалі потрапив в касовий розрив, щоб навчитися дорослості, відповідальності і щоб створювати продукти, які є відповідно з моєю реалізацією. Те, що я в другому році розповідав, я відчуваю, коли я зараз вам це розповідаю, я відчуваю, мене мурашки просто по шкірі. Я не знаю, відчуваєте ви це чи ні. Я просто кайфую, тому що це настільки цінна інформація, і я радію вам її передавати. І я можу про це добу просто розповідати. Бо все працює, я бачу, якщо ви спробуєте це хоча б раз, ви побачите, як це легендарно працює, відображення у світі просто космічне. Тобто подивіться, запитайте в себе там просто чесно, для чого ви собі це створюєте. Коли ми перестаємо говорити за що, а починаємо говорити для чого, отам у нас розпочинається дорослість і ми беремо відповідальність. Інструменти дисципліни розуму для досягнення будь-яких власних бажань. Це річ, яку ви маєте просто постійно тренувати. По-перше, є багато упереджень, програм і, не знаю, як це буде, убіждень, які створюють теж вашу реальність. Тобто я тут би рекомендував все ж таки спілкуватися зі спеціалістами, там, психологами, коучами і пропрацьовувати деякі переконання, там, що типу гроші – це важко, гроші – це злість. Запитайте в себе просто зараз про себе, там, закрити очі, гроші – це. І перше, що приходить в голову, в мене це любов, тому що я можу створювати багато благодійних проєктів, я можу створювати для себе таке життя, яке буде давати мені ще більше енергії, я буду ще більше робити користі для цього світу, тому що кількість грошей еквівалентна кількості користі, яку ти даєш цьому світу. Тому подумайте про це і просто міняйте це переконання. Інструменти дисципліни розуму для досягнення будь-яких бажань. Зрозумійте одне, що це ви маєте просто тренуванням свого мозку, своєї уваги фокусуватися не на те, що погано, а на те, що класно. Умовно кажучи, ви йдете, і неприємний запах просто довкола, неприємний запах довкола, тому що смітник. І ви думаєте, не блін, що ж це таке, як це так? А думаєте, блін, яке ізобіліє в світі, що стільки у людей є грошей, скільки є їжі, що от прям от так, такий великий достаток їжі. Спробуйте тренувати свій мозок, бачити скрізь багатство, достаток, гроші, можливості.
Користь. От все для вас, все найкраще. Це тренування, це не просто так, що ви щось одне зробили, це прямо дисципліна розуму. І коли ви будете бачити, і тоді ви будете бачити постійне підтвердження цьому, тільки в цей момент. Але це має бути певний проміжок часу, тому що коли встаєте, ой, та це вони погані, та він мені не дає, та я хочу, щоб він мені той. Ви бачите, в якій позиції ви зараз знаходитеся. У дітей ніколи не буде грошей. Вони будуть жити в ілюзії, але з вами все нормально. Я теж так жив. Це нормальний процес еволюції, росту людини. І якщо ви дивитесь цей ролик, це теж не просто так, то ви вже самі ви зараз по факту усвідомите власну цінність створення власної реальності. Ви захотіли почути цю інформацію і змінити вийти на новий рівень взагалі вашого життя, які ви круті. Тому користуйтеся. Як вийти з боргів завдяки інструменти? Зрозумійте ваше істинне призначення, ваш, як то кажуть, Божий дар. Що таке дар? Як це можна знайти? Це точно перша відповідь на питання, в чому я точно краще за інших, що мені подобається робити дуже сильно і безкоштовно, і за чим люди до мене звертаються постійно. Це такі найпростіші три питання, ваше таке призначення, і подумати, як це можна і монетизувати, як з цим можна заробляти гроші і так далі. І проявляйте це через творчість у світ. Це є вакцина від нищети. Реально. І воно буде з кожним разом розпаковуватися. Не треба зараз всю роботу залишати, не треба, але хоча б зробіть якісь дії вже на матерії, якось це проявіть. Бо думка без дії – це взагалі ніщо. Якщо ви щось подумали, відчули новий стан, одразу це проявіть. І це буде розпаковувати ще більше ваше призначення, вашу суперсилу, і ви ще будете в цьому ще більше бачити власну унікальність. А взагалі ми вже пам'ятаємо, якщо ми хочемо розвивати в собі унікальність, то ми маємо бачити скрізь унікальність. Що приїхало унікальне авто, у вашого телевізора унікальний ізгиб, що у вашого телефона унікальна царапина, і ви будете бачити скрізь унікальність. І в собі так само, тому що все йде з вас. Тому який у нас є покроковий план створення власної реальності? Перше, звісно, тренувати нашу увагу і наш мозок бачити в світі те, що ви хочете насправді. Взяти повну відповідальність за все, що вас оточує, взяти повну відповідальність за власне створення. Ви це створюєте для чогось для себе. Якщо вас хтось дратує, це не людина погана якась. Це щось ви для себе її створили, щоб щось усвідомити. Або це може бути урок там відстояти власні кордони, або це побачити, що це ви порушуєте чиїсь власні кордони. Багато є елементів, але для чогось, для себе точно, не хтось поганий. Зрозуміти, що кожну секунду часу ви створюєте насправді те, що істинно хочете всередині.
Відсутність грошей ви теж створюєте, бо хочете насправді чогось іншого, і тільки гроші можуть вас до цього підвернути, підбити, щоб ви змістили свою увагу в те, що справді потрібно, і фокусуватися на цьому. І, звісно, працювати з власними переконаннями зі спеціалістами. Ви можете працювати з коучами, з психологами, з там тета-практиками, там, в принципі, з людьми, хто працює з ментальною м'якою стороною. Ви навіть можете працювати зі мною. Я зараз дуже рідко це роблю, але, в принципі, буває таке, що там хтось мені раз в півроку може написати, я відчую імпульс і можу запропонувати там щось комусь провести. Я зараз все ж таки більш пішов в бізнес. Отже, це є наш покроковий план. Це от те, що я хоча б перший обсяг цієї інформації, тому що ще є дуже багато про що говорити, але хоча б якщо ви усвідомите ось це там на 10%, це просто зробить бум в вашій свідомості, це буде космос. Далі, по правилам, я маю вам зараз щось продавати, але, чесно кажучи, якогось великого продукту в мене зараз немає, я не планую його робити. Все, що в мене зараз є, це особисте продюсування людей, де я створюю їм під ключ контент-воронку, і де ми з ними заробляємо гроші. І в мене є продукт, це мастер-група, де я час від часу беру 20 експертів, і ми працюємо з їх контентом, ми працюємо з їх воронками і працюємо з їх мисленням для того, щоб людина виросла у доході, набрала підписників і змінила свою реальність відповідно від того, що у неї є в голові. Там у нас і чат, там у нас і мастермайнди, де люди один одному, експерти, дають зворотній зв'язок на продукт, на воронки, на контент, на продаючу сесію, тобто будь-які питання, що стосуються продажу власних послуг або продуктів. Там у нас і зворотній зв'язок від мене, там від мене онлайн-лекції, там підтримка, там сила, любов, кайф, ну, ви знаєте. Хочу вам донести, що використовуючи ці три елементи: контент, воронку або продажі, тобто неважливо, що це саме буде, як це просто, я використовую ось таку модель продажей через автоматику, через Telegram-боти. Можна налаштувати будь-що, ви можете просто з контенту вести на Telegram-канали, там войсами записувати, щось продавати, і вам буде теж класно, в залежності від того, від чого ви кайфуєте. Не обов'язково беріть щось моє, знайдіть власне щось унікальне, те, що дає вам насолоду, те, що дає користь людям, те, що дає гроші, і те, що можна ще й масштабувати. Я, звісно, дякую вам за цей час, що ви пробули зі мною в такому полі. Сподіваюся, що вам сподобалося. Також нагадую, що після цього уроку у вас знову буде нагадування про запис на діагностичну сесію від мене, де ми розберемо вашу ситуацію, подивимось, що у вас там, як вас можна підсилити, яким чином, от, щоб рости і жити справді багате, щасливе, класне життя, а не у стражданнях, дефіциті і знеціненні себе. Дякую вам дуже сильно, заповнюйте анкету, кайфуйте, беріть відповідальність за власне життя, я вас дуже сильно обіймаю. І побачимось в рекомендаціях. Щасливо!